Про що ж теревенять Маск і Путін? Маск і Тесла знову відзначилися цього тижня. Ринок взяв паузу цього тижня, трошки знизившись за останні п'ять торгівельних днів та перепочивши у своєму майже нескінченному цьогорічному ралі. А от хто не має передпочинку, наче має якесь шило у певній частині тіла, той Ілон Маск, який знову став героєм тижня, якому не вистачило хіба що в Макдональдс сходити. Хоча для нього, у нього є спеціально навчені люди. Ну, я маю на увазі для Макдональдса. І мова навіть не про статтю у Wall Street Journal, що переповідає про милі теревені, які найбагатша людина світу веде з Путіним, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, що може пояснити схильність Ілона постити російську пропаганду і відключати свої системи в Криму. Може, він просто любить уроки альтернативної історії, які так охоче дає російський диктатор. А може, його душу гріють привіти від товариша Сі, які Путін охоче передає, роблячи пропозиції не включати Starlink у Тайвані. Все ж таки, великий завод Тесли працює у Китаї, і така велика доля ринку рідкоземельних металів контролюється Пекіном. Що гріх візіонеру не радіти навіть маленьким повідомленням від великого товариша Сі. Але мова скоріше про активність Маска як у царині виборів, що вже викликала нарешті офіційне глибоке занепокоєння у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів, так і про успіхи Тесли. Причому Тесла дійсно стала зіркою фондових бірж цього тижня. За один день акції Тесли виросли на двадцять два відсотки, що є найкращим показником компанії за десятиліття, збільшивши капіталізацію на сто п'ятдесят мільярдів доларів. З іншого боку, Маск продовжує розкручувати ставочний хайп на перемогу Трампа, і поки у нього все виходить. При абсолютній рівності соціології ринок вперто ставить на Трампа з такою силою, ніби це Зеленський перед другим туром з Порошенко у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Впливаючи і на фондовий ринок, у тому числі навіть український. Ще один герой тижня, як я вже зазначив, Макдональдс. І не тому, що в понеділок у Філадельфії картоплю там жарив і продавав сам Дональд Трамп, обігравши старий добрий арабський міф про мудрого правителя, що ночами ходить на базар під виглядом простолюдина.
За день після того, після, ну, скажімо так, цього взірцевого шоу, що мало додати багацько голосів Трампу, виявилося, що немаленька кількість клієнтів мережі отруїлася кишковою паличкою, а один від цього навіть сконав. Навряд чи це був той хлопець, якому картоплю насипав особисто Трамп, але вартості акцій Макдональдса від цього було, ну, явно не легше. І Макдональдс став одним із важковаговиків, хто просів цього тижня в очікуванні падіння попиту, принаймні тимчасового і величезних судових позовів. В цілому, індекс ес енд пі п'ятсот втратив біля тридцяти пунктів, переважно в результаті ефекту від подій на борговому ринку, де значно просіли облігації через побоювання, що еф ер ес США не буде так різко знижувати ставки. В результаті ранок п'ятниці, тобто сьогоднішній ранок, індекс ес енд пі п'ятсот відкриє, відкрив з відмітки п'ять тисяч вісімсот дев'ять пунктів. Нафта продовжує триматися біля позначки сімдесят п'ять доларів за барель, адже розв'язання близькосхідної драми, ну, трошечки відкладається. Ізраїль переніс будь-яку відповідь на трошки пізніше, бо якісь добрі люди злили його план пресі. І залишається сильним долар, що є частиною торгівлі на ідеї перемоги Трампа, адже його повернення до Білого дому очікувано призведе до посилення торгівельних воєн. В результаті курс ключової пари євро-долар тримається біля один нуль вісім. Конкуренцію для цієї пари найближчим часом очікувати не варто. БРІКС. Куди ж без БРІКС? Остаточно поховали божевільні ідеї Путіна про спільну валюту і про священну війну з доларом, з якої нічого не вийшло. Хоча Путін в Казані носився як дурень з писаною торбою із своєю сувенірною купюрою можливої валюти країн БРІКС. Тим більше, в Росії навіть юань зараз у дефіциті, в результаті чого банки зупинили кредитні програми у китайській валюті. Торгівля на можливій перемозі Трампа залишається актуальною і для українського сегменту єврооблігацій. Тут зберігається попит на цінні папери, які можуть виграти від моментального завершення війни, про що активно розповідає сам Дональд Трамп, а йому само активно, що малі діти вірять інвестори. Переважно, попит цього тижня сунувся у корпоративний сегмент. І тут покупці шукають цінні папери Метінвеста і ДТЕКу. Власне, Метінвест природнім чином виграє, якщо росіяни не дійдуть за Покровськ, де знаходиться ключовий актив компанії. А ДТЕК виграє від того, що він такий дешевий і по ньому перестануть стріляти ракетами у разі замороження конфлікту. Що завжди добре впливає на операційну діяльність будь-якого бізнесу і підтримує його платоспроможність.
Причому розігрувати такі ідеї зі ставкою на перемогу Трампа в український сегмент прибігли навіть ті гравці ринку, яких ніколи не заносило в український сегмент. І вони просто знайшли найкращу можливість зробити ставку, знайшовши актив, який може бути лідером по росту у цілому світі у разі перемоги Трампа на виборах. На внутрішньому ринку ситуація залишається на диво спокійною. Гривню мало обходить перспективи Трампа, і вона просто слухається Національного банку. А Нацбанк каже їй не балуватись, борючись з інфляцією. І девальваційними очікуваннями, які останні місяці були на диво сильні. Допомагати ен бе у тут мають приємні новини про відсотки з російських активів. Схоже, процес, що здавався замороженим, рушив з місця і не тільки в Європейському Союзі, де питання вже закрили, гарантувавши Україні фінансування всіх бюджетних потреб за весь наступний рік. Навіть із Сполучених Штатів Америки звучать позитивні новини, де лунає, що американська доля буде профінансована навіть незважаючи на вибрики Орбана. Тому, власне, пережити за, е, переживати за стабільність гривні найближчі дванадцять місяців уж точно не варто. А Національний банк України отримав впевненість у тому, що може сміливо витрачати свої резерви. Що він, власне, і робить. Діапазон коливань гривні останні тижні на міжбанку складає якісь смішні десять-п'ятнадцять копійок. І ранок п'ятниці гривня почала на відмітці у сорок одну гривню двадцять вісім копійок за долар. На вуличному ринку так само скучно, як і на міжбанку, і залишається лише здогадуватися, чим заробляють останні дванадцять-вісімнадцять місяців валютні спекулянти, на який актив вони перепрофілювалися. Може, торгують генераторами чи екофлоу? Проте і тут ситуація нестабільна. Світло поки що є, а температура за вікном, дякуючи глобальному потеплінню, залишається сприятливою для прогулянок парками і відтягуванням опалювального сезону, що обмежує попит в енергосистемі. Якщо вірити народній мудрості, то зима нас очікує тепла, адже лушпиння на цибулі, як кажуть, дуже тонке і цього року. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава силам оборони і пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни.